Виконуємо номер 432 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди число, обернене числу. Завдання перше – дріб чисельник С, знаменник 4. Завдання друге – дріб чисельник 5, знаменник А. Завдання третє – дріб чисельник 2х, знаменник 9. Четверте число М, п'яте дріб чисельник 1, знаменник Т і шосте число чисельник 4p, знаменник 9а. І пояснення А, С, М, П, Т, Х – натуральні числа. Приступаємо до виконання. Числом, оберненим до числа, чисельник якого це знаменник 4, буде дріб, у якого чисельнику 4 у знаменнику С. Завдання друге. До числа, чисельник якого 5, знаменник А, число, чисельник якого А, знаменник 5. До числа, чисельник якого 2х, знаменник 9, буде число, чисельник якого 9, знаменник 2х. До числа m. Знаменник можемо подати у вигляді одиниці, тому оберненим буде число, чисельник якого 1, знаменник m. До числа, чисельник якого 1, знаменник t, буде оберненим число t. І до числа, чисельник якого 4p, знаменник 9а, оберненим буде число, чисельник якого 9а, а знаменник 4p. Ми знайшли число, обернене до чисел. Номер 432 виконано.